Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І якщо ви пам'ятаєте, в понеділок ввечері наша зазвичай, яка у нас рубрика є, «Теремочок», ми робили розклад, і маленький принц нам показав, що на першому місці у нас повинні бути військові. І тоді я запитала, цікаво, а що на першому місці у наших е, політиків, це ви вже питали під відео, а я запитала туди у нашої влади. Ось, а ви запитали у політиків, цікаво. Ось, е, я собі так думаю, військові, народ України, а вони самі, гроші. І тут ви теж, дехто з вас, для влади головне свої друзі, а головне гроші. Давайте тоді от і подивимося. Карти радили, щоб ми зараз концентрувалися на наших військових, помагали їм якнайбільше. Зараз ми подивимося. Спочатку запитаємо Таро, що найважливіше для нашої влади. Якщо вас цікавить такі ж самі запитання, наприклад, конкретно на Єрмака, на Зеленського, на Порошенка, на е, ще когось з політиків, ми можемо теж, ви можете свої варіанти, що для них важливо, для депутатів, наприклад, якісь конкретних депутатів, що для них важливо, і, будь ласка, свої а, варіанти можемо зробити. Тобто, такі ж самі розклади. І так, дивимося спочатку для нашої влади, а потім розділимо все, що важливого для нашої влади. А, дивіться, тут якусь свою політику гнати. Тут, е, по-перше, через те, що випадають королеви, королі, е, вірніше, не королі, а ось, знаєте, як, зробити якусь маску, зробити якусь, е, ось дивіться, і на дні колоди е, вісімка мечів. Я зараз, е, тобто, покласти народ України, якось, знаєте, заставочку красиву зробити. Ось, протиречиву. До речі, тут різні заставочки є, щоб ви розуміли. Є заставочки, які критикують своїх прибічників, і заставочку, які е, когось там люблять. Когось критикують, когось люблять, розумієте, але зробити свій образ. За, завакуумувати народ України. Ось що їм важливо, якусь картинку припадати. Ось як я це розумію. Тобто в образ війти, в якийсь образ е, благодетеля, хорошого цього е, і тому подібне. Але ми зараз запитаємо конкретніше. У нас є декілька варіантів.
Зараз, бо в мене мобілка відключилася, стала чорна. І так. І так, що на першому місці у наших військових? Е, військових, у нашої влади. І так, я вже просто збилася не туди. І так, для наших, що на першому місці в них? Які в них пріоритети? І так, перший пріоритет – це військові. Є в них це чи немає цього? Народ України. А вони самі. Зараз, зараз буду докладати, якщо потрібно. Гроші. І хтось з вас написав друзі. Друзі. І так, будемо дивитися. Зараз я буду перевертати карти, повертати і будемо дивитися. І так, перше у нас для влади військові. Чи дійсно вони на першому місці? У нас випадає жриця. Жриця – це бездіяльність. Так, тут якась може бути таємниця, так? Щось приховати, щось замовчати і бездіяти. Тобто військові не можуть, не є в пріоритетах військові. Другий у нас е, народ України. Маніпуляція. Маніпуляція народом України. Маг, він показує, що у нас є всі засоби. У нас без, без лімітні засоби. У нас є все, щоб вами маніпулювати. У нас є інформація, у нас є можливість цю інформацію преподати, у нас є е, гроші, влада, і ми можемо вас усіх репресувати. Тобто, ну, в принципі, сходиться. Тепер наступне у нас ідуть вони самі, для них себе. Ось. Шістка монет. Шістка монет говорить про обіг грошей. У них гроші, будемо так говорити, не є на першому місці. Тому що це, про це говорить шестірка. У них головне цими грошима маніпуляції грошима. Обіг повинен грошовий іти. Вони повинні гроші як віддавати, так і брати. Це говориться про те, підкуповувати, підслащувати когось. Ось, я трошки свою мобілку, щоб я її... Ну, бо вона в мене стає чорна, і я її потім не бачу. І так, тобто, ви зрозуміли, для них самих так гроші їм потрібні. От. Але це, в принципі, це не гроші, у нас наступна карта гроші. Але, е, бачите, на них самих випала грошова карта. Тут важливо, е, в принципі, м- Ну, ви знаєте, якщо тут були маніпуляції, дивіться, перші два були старших аркани. Тут на карту особ... на, на себе, чи вони є у себе, тут, ви знаєте, випали гроші. Мушу сказати, що в них не вони навіть на першому місці, от гроші. А жага гроші, отримувати гроші, всіх підплатити, підкупити, щоб якось ішов обмін. Тут навіть себе вони не ставлять, але ми подивимося, що на, на, на гроші йде в них. От ви знаєте, коли випадає дев'яточка мечів, це страх, страх втрати. Е, у них панічний страх втрати грошей, своїх грошей, ті, які вони накопичили. Бачите, на себе в них іде гроші вже. Тобто гроші в них, можна сказати, на першому місці. Зараз ми подивимося ще їхні друзі. От їхні друзі. Ну, друзі, дивіться. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить, що у них дуже мало друзів. Вони, вони бачите, це захист свого простору, своїх кордонів. Тобто люди, вони не дуже підпускають до себе як такових друзів. Якщо і в них вони є, то їх дуже мало. У нашої влади, я маю до влади на увазі. А влада, ви знаєте, хто у нас влада, я не буду їх перечисляти. Ось, у них, бачите, друзів дуже мало. Ця карта показує, вони свій особистий простір дуже закривають. І якщо ми подивимося ось тут, у них іде сонце, карта сонця. Тобто егоїзм зашкалює. На владу впало сонце сяйні, по-другому називають, але для них ось я. Я Бог, я президент, я создал, я сделал, я же не тряпка, я же не лох. <laughs> Розумієте? Це говорить про те, що а, ну, тут егоцентризм. У влади егоцентризм, що вони все можуть, всі ми можуть маніпуляти, військові взагалі, краще би їх не було. Ну, ті військові, які воюють. От я про тих маю на увазі, не про їхні спецслужби. Ось. Але втратити гроші бояться, і нас, вони, вони відчувають вагу, коли в них є гроші. Ось. Якщо грошей нема, ти, ти нічого. Без бумажки ти ото от, що кажуть. А людьми маніпулюють. Конкретика маніпуляція. Нема любов. Немає любові до українського народу. Ну, давайте вже подивимося. Якщо ми тут сидимо, то ми вже розглянемо це питання. Що відчувають до народу України?
У них е, є якесь коло. Можна сказати, хтось може сказати дружелюбність. Я ще докладу дві карти. Дві. Я домовлялася дві. І так, відношення до українського народу. Дивіться, у цьому маленькому розкладі ми вже бачимо дві карти грошові, тобто сімка монет, накопичення. Сімка монет – це накопичення грошей. Взяти дев'ятка монет – це особисті гроші. Тобто український народ – це... Ви знаєте, як вони до вас відносяться? От зараз я скажу. Український народ утримує якусь групку людей. Верхушечку айсберга. Ось як я це бачу. Якесь коло, дуже вузьке коло українців, вірніше, влади. І якщо ми дивимося, шестірка жезлів, п'ятірка мечів, а їм перемога не потрібна. Для них буде проіграш тоді, коли в них не буде своїх грошей. Оце проіграш. І тут, ви знаєте, тут емоційний стан стосовно перемоги якось програє. Ось як я бачу. Тобто їм не шкода, не шкода, вони паралельно відносяться до українців, які гинуть на фронті. Їм важливо початок розкладу і кінець розкладу у нас ішов з накопичення грошей і особисті гроші. І тут ми дивились, ми теж розбирали, тут страх їх втратити, сонце сяйні. От вам і весь розклад. В принципі, мені цікаво, тому що мене теж це цікаво, і я вас попросила, е, е, хочете такого розкладу чи ні. Щиро вдячна вам за те, що ви мені допомагаєте, за вашу підтримку і разом до перемоги, мої любі. Все буде Україна!